Дивлюсь я на дату нашого земляка Ніла Хасевича, на ті роки, які він прожив так славно, сорок сім років. І зразу згадується дата народження і смерті іншого генія українського народу Тараса Шевченка, сорок сім років. Одного із визначних синів нашої державності Євген Коновалець, сорок сім років. Інший великий син українського народу Симон Петлюра, сорок сім років. Чи то вже такий Рубікон, до якого мали підійти, і далі вже більше нічого не було? Чи то їхня місія у цю пору була виконана? Ну, не нам судить, знає тільки Всевишній. Але ми знаємо сьогодні точно, що нам треба прожити, мабуть, п'ять-десять життів, щоб зробити те, що зробили вони протягом цього короткого життя. Кажуть, що життя однієї людини можна порівнювати із падінням зірки. Знаєте, як кажуть, кажуть в народі, впала зірка, загадай бажання. Встигнеш – загадав, не встигнеш – не загадав. Життя іншої людини подібне до іскри, яка жевріє десь там в кострищі, і не возгориться, і не погасне. Вроді би вона є, і її немає. Ні толку, кажуть, ні холоду, ні тепла з неї. А життя третьої людини, кажуть, як полум'я. Горить, гріє, дає світло. Саме із таким третім випадком я би хотів порівняти життя сьогодні нами поминаємого раба Божого Ніла. Це було полум'я, яке горіло для України, яке й сьогодні горить. Бо якби не так, навряд би чи ми тут були б сьогодні. Навряд би чи ми пам'ятали б і несли в серцях пам'ять про цього сина України. Безбожна та воююча атеїстична влада робила все, щоб стерти з місця, з лиця землі, місця про їхню пам'ять. Те, ті села, де вони народилися, де сьогодні Гутвин, де була створена українська повстанська армія, де був перший штаб, нема Гутвина. Лишилося якесь сухе одне дерево, правда? Але нащадки сьогодні туди їдуть на Святу Покрову і в пам'ятні дні. Бо із серця людського вирвати не можна. Як не старалися змінити на свій толк Кобзар і зробити з нього безбожника, як казав Гончар, комісії працювали, аби з Шевченка зробити безбожника в його творах. Але ми знаємо, що він був і є, і лишається вірним сином української нації і нашим пророком.
Що не робили із такими, як Бандера, з їхніми іменами, правда? Це було втілення зла по-їхньому. Але для нас залишилося це приклад для наслідування. Так само і в Дюксині. Сьогодні, до речі, я радий тому, що звідти є отець Василь, який кожну неділю, кожне пам'ятне свято, кожну суботу може молитися і поминати того сина не тільки Дюксина, а сина України, Ніла Хасевича. Звідти є хлопці молоді, послідовники його. Запитайте українців, хто такий Ніл Хасевич. Так було зроблено, щоб мало хто знав, розумієте, що то великий графік, художник, член повстанського уряду. Але от сьогодні ми, стоячи на місці, де він загинув, таке легке відчуття, ніби зірка його сяє над нами. Сьогодні для нас образно є поминати всіх загибших за долю України, тому що вони заплатили найбільшу і найдорожчу ціну, ціну своєї крові, свого життя. Вони виконали найбільшу Божу заповідь. Немає більшої любові, аніж хтось душу покладе за друзів своїх. Хочеться, щоб і надалі, дорогі браття і сестри, до цих місць святих, яких по Україні, особливо по Західній, множество, народна стежка не заростала. Щоб цвіт калини і її кетяги червоні нагадували, наскільки дорогою є ціна тої крові героїв українців, яку вони платили своїм життя за незалежність. Ще в дев'яності роки ми говорили, яка то Україна, якщо за неї не вмерло, якщо вона не полита кров'ю. А скільки козаків, а скільки січових стрільців, а скільки повстанців. Нам важко це сказати, ми не можемо це порахувати. Це небесні не сотні, це небесні полки, небесні легіони сьогодні святкують за цю обітовану землю з такою прекрасною назвою Україна. Хай буде вічна пам'ять цим героям, хай буде світла пам'ять і тепла згадка на місцях їх загибелі і народження. У дні, коли ми їх поминаємо і за їх молиться, молимось, хай вони будуть найкращим прикладом для подражань і наслідування тої величезної любові, якою вони возлюбили неньку Україну, настільки, що і душу свою, тобто життя, поклали за неї. Вічна пам'ять їм і Царство Небесне їм. Слава всім тим героям, які сьогодні стоять на східних рубежах України, Безстрашно, ще би їм би, ще б їм мудрих порад з нашої держави, зверху. І тоді не буде нічого неможливого. Але яка святіший наш патріарх Філарет, на нашій стороні добро, а відтак і перемога. Слава Україні!
Героям слава!